Сервіс eKassa Online – це система обліку, яка допоможе вам вдосконалити свої бізнес-процеси. Ви можете самостійно автоматизувати продажі, онлайн-оплату, фіскалізацію та облік товарів. Зручна система замовлень дозволить вам організувати сервісний центр, перукарню чи кафе. Після реєстрації ви побачите сторінку Налаштування модулів. Ознайомтесь з тарифами та увімкніть модулі, які вам будуть потрібні для роботи. Користування єКасою безкоштовне. Деякі модулі, такі як програмний ер ер о, облік товарів та автоматичне закриття зміни, є платними. Переглянути залишок на рахунку ви можете у розділі Налаштування Мій рахунок. Розділ Каса – це основний інтерфейс, де ви можете створювати чеки, приймати оплату від покупців, формувати накладні та замовлення. Якщо крім готівки ви приймаєте інші типи оплати, налаштуйте їх у розділі Оплата у налаштуваннях. Перед початком роботи відкрийте зміну, вказавши суму, яка знаходиться в касі на початок зміни. Якщо вам потрібно додати готівку в касу, наприклад, для розмінної монети, проведіть цю операцію як внесення. Якщо ви оплачуєте доставку або видаєте готівку на інші потреби, проведіть цю операцію як видачу. Постійно слідкуйте, щоб сума готівки у касі відповідала сумі у Ікс-звіті. Додавати товар або послуги у чек ви можете за допомогою бокового меню, верхнього меню, меню обраних товарів та за допомогою пошукового рядка. Ввівши у пошуковий рядок товар, який ви не плануєте зберігати, ви можете здійснити його продаж без збереження. Будьте уважними із підакцизним товаром. Якщо ви додаєте в чек товар, у якого в податку є акциз, обов'язково проскануйте штрих-код акцизної марки. Він повинен з'явитись у чеку поруч із назвою товару.
Після того, як ви сформували чек, натисніть на той тип оплати, що обрав покупець. У вікні оплати введіть суму для того, щоб розрахувати решту. Після цього натискайте кнопку «Сплатити». В результаті чек з'явиться на вашому екрані. Якщо покупцю потрібен чек, ви можете роздрукувати його, надіслати на пошту або скопіювати посилання на чек для того, щоб відправити покупцю у месенджер. Також клієнт може сканувати ку ар-код, що розміщений у нижній частині кожного чека. Якщо касова зміна закрита, перед першим продажем зміна відкриється автоматично. Для того, щоб зробити повернення, потрібно перейти у розділ «Звіти», «Чеки» і знайти цей чек, в якому був проданий товар. Натисніть на кнопку «Повернення». Таким чином буде сформований чек на повернення товару. Якщо у чеку було декілька товарів, видаліть непотрібні та залиште тільки той товар, який повертається. Оберіть ту форму оплати, за якою був оплачений товар, і натисніть «Сплатити». Після того, як ви закінчили роботу, слід обов'язково закрити зміну. Звірте залишок готівки та натисніть «Закрити зміну». В результаті буде сформований Z-звіт та зміна буде закрита. Всі операції з продажу, повернення, внесення та видачі готівки, відкриття та закриття зміни, а також Z-звіти ви можете переглянути у розділі «Звіти». Запросіть інших користувачів, надавши їм права адміністратора чи касира. Після отримання запрошення на електронну пошту ваші співробітники зможуть встановити свій пароль та відразу братися до роботи. Касир буде мати доступ до каси та товарів, а адміністратор може переглядати звіти, бачити виторг, суму оплат за день і за місяць. Якщо у вас декілька касирів, визначте каси, які будуть доступні для кожного з них. Коли співробітник звільняється, не забудьте перевести його статус на «звільнений». Таким чином, він не зможе зайти у свій профіль. Кожен користувач може встановити свій ключ Е Ц П або печатку для Р Р О. Саме цим ключем будуть підписані чеки, які будуть передаватись у податкову.
Змінювати права доступу ви можете у блоці «Посада». Перегляньте дозволи або змініть посаду співробітника. Якщо ви хочете дозволити продавцю переглядати детальні звіти або заборонити йому змінювати товари і ціни, натисніть «Редагувати посади». Тут ви можете змінювати дозволи до існуючих посад або створити нову посаду. Після реєстрації у сервісі єКаса відділення з касою вже буде створене і ви можете працювати. Якщо у вас декілька відділень, радимо вам уважно налаштувати це у розділі «Налаштування відділення». Кожне відділення буде працювати як окремий склад у складському обліку. Якщо на відділенні здійснюється продаж товарів, додайте одну або декілька кас. Після створення каса працює у нефіскальному режимі, тобто усі створені чеки зберігаються для вашого внутрішнього користування. Таким чином, ви можете все налаштувати, ознайомити касирів і після цього увімкнути фіскальний режим. Кожен користувач може переглядати доступні йому каси, натиснувши на стрілочку поруч із назвою поточної каси. Якщо каса працює у фіскальному режимі, вона відмічена зеленим. Для того, щоб каса перейшла у фіскальний режим, у налаштуваннях перейдіть у розділ «Фіскальний режим» і натисніть «Присвоїти фіскальний номер». Оскільки всі розрахункові операції в Україні повинні бути фіскалізовані, радимо бути уважним і перед початком роботи ознайомитись із порадами щодо касової дисципліни на нашому сайті. Товарна номенклатура – це список ваших товарів та послуг, розбитий по категоріям. Зручним способом створення номенклатури в єКасі є імпорт товарів. Для інтернет-торгівлі доступний імпорт товарів з Y M L. Це формат, у якому зручно вивантажувати товари з інтернет-магазину або з торгівельних майданчиків. Для всіх інших підприємців є можливість імпортувати з Excel. Для цього вам необхідно відкрити розділ «Товари», «Імпорт товарів». Вам буде запропоновано отримати і заповнити зразок. Достатньо заповнити назву, ціну і категорію. Після збереження файлу завантажте його у систему.
В результаті імпорту кожному товару буде присвоєний код. Якщо у вас можуть бути різні товари з одним кодом, використовуйте поле «Артикул». Додавайте штрих-коди до товарів та обладнайте місце касира сканером. Це допоможе касиру сформувати чек значно швидше. Якщо на упаковці немає штрих-кода, роздрукуйте етикетку, у якої буде згенерований власний штрих-код, і наклейте її на товар. Якщо ви хочете бачити залишки товарів, використовуйте інтегровану систему складського обліку. Ви завжди зможете контролювати залишок товарів на відділеннях, друкувати накладні, проводити інвентаризацію і переглядати історію руху кожного товару. Якщо ви обслуговуєте техніку ваших клієнтів, підключайте модуль «Сервісний центр». Зберігайте повну інформацію про пристрій, слідкуйте за статусом замовлення, відправляйте повідомлення про готовність, розраховуйте прибуток майстра та отримуйте задоволених клієнтів.